Друзі, всім доброго дня! Мене звати Роман, це команда «Експерт Авто двадцять чотири». Ми займаємося підбором по всій території України. Сьогодні в нас середа, завтра в Луцьку базарний день. І всі продавці стараються підготовити свої автомобілі до завтрашнього базарного дня. Тому сьогодні ми приїхали на Луцький ринок і будемо знімати для вас ціни на автомобілі. Це наша не перша спроба відзняти ціни, тому що кожен раз, коли ми сюди приїжджали, починався то сніг, то дощ, то град, то злива. Ну, коротше, оцей повний комплекс. Не факт, що ми сьогодні дознімаємо його до кінця, але все ж таки спробуємо. Сьогодні будемо знімати досить популярні такі, найбільше, найчастіше люди телефонують саме з таким бюджетом. Це бюджет п'ять-сім тисяч доларів. Будемо знімати абсолютно всі автомобілі, які будуть попадатися на нашому шляху. Тож, друзі, перед початком відео обов'язково, будь ласка, підписуємось на канал, ставимо лайки і пишемо будь-які коментарі. Також побажання, які автівочки ви хотіли побачити в наступних відео, можете натиснути на паузу і в коментарях написати: Роман, покажи там Volvo ві п'ятдесят, Меган три чотири, Sorento, ну і так далі. Тому, друзі, всім приємного перегляду, пальці вгору, поїхали. Друзі, розпочнемо наше відео з самих популярних автомобілів. Ці автомобілі дуже сильно полюбляють таксисти. За рахунок того, що тут дуже сильно надійні двигуни, як один і чотири, так і один і шість. Бензинові двигуни. Також тут були і дизельні один і шість, але чомусь саме більше до душі припали, ну, бензин один і чотири і один і шість. За рахунок того, що вони дуже ресурсні, дешеві в обслуговуванні, на ці автомобілі легко ставиться газ. Звичайно, тут ходова, ну знову ж таки, це ВАГ-група, як всі Шкоди і Volkswagen, ці автомобілі трішки підвергаються корозії. Не прям так суперкритично, але знову ж таки можуть бути моменти по аркам, по порогам, по кришці багажника. Над дахом можуть бути сколи, які з часом, якщо ви їх не затичкуєте, будуть підвергатися корозії. Дивіться, що нам тут запропонував Луцький автобазар. Дивіться, ця шкодка в нас дві тисячі восьмого року з один і шість бензиновим двигуном і вже встановлений газ. Газ встановлюється тут звичайний, четвертого покоління, безпроблемний. Ціна цього автомобіля п'ять п'ятсот. Приємний такий голубуватий колір на зимовій гумі, на простих залізних дисках. І це в нас не хетчбек, це універсал. Довга база. Давайте заглянемо в салон. Так, в салоні ми бачимо п'ятиступеневу коробочку, кондиціонер, звичайну штатну мультимедію. Так, вихід на АУКС, передні два склопідйомничка, також присутній круїз-контроль. Пробіг автомобіля двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. В принципі, щось похоже на правду. Але знову ж таки потрібно всі автомобілі перевіряти. Для якісної перевірочки ви отут знайдете номер телефончика, дзвоните до мене, проконсультуємо вас по будь-якому питанню. Ми можемо зробити разовий огляд по всій території України. У нас є експерти, які можуть перевірити будь-який автомобіль. Також ви можете замовити послугу супровід на авторинку. Працюємо на найбільших авторинках України. Зустрічаємо, цілий день з вами підбираємо, перевіряємо, діагностуємо і надаємо всі звіти про автомобілі. І також можемо виконати послугу підбору автомобіля під ключ. Даєте нам параметри автомобільчика, і ми його дистанційно знаходимо, обслуговуємо, викупляємо і приганяємо його вам прямо під дім.
Автомобільчик, далеко ми не відійшли, буквально тут один метр. У нас стоїть Рено Grand Scenic. Довга база, семимісний автомобіль. Чим полюбляють ці автомобілі? За рахунок того, що Рено і Peugeot, всі, в принципі, французи мають досить класні кузова, які не підвергаються корозії зовсім. Якщо він не був битий, або він не з якоїсь там суперхолодної країни, де сиплять нереально велику кількість реагентів, то ці автомобілі сміло проходжують там триста, чотириста, п'ятсот тисяч без ознак корозії, це сто відсотків. Також двигуни. Двигуни тут встановлювались досить різноманітні, як бензинові, так і дизельні, але більше всього понравився нашим людям один і шість бензин, атмосферний звичайний двигун, і також один і п'ять дизель К дев'ять К, який ви всі полюбляєте. Саме тут він у нас встановлений. двісті тридцять тисяч заявив нам продавець, Рено Grand Scenic, семимісний, рідна фарба, два ключі. сім дев'ятсот. На дев'ятсот доларів трішки вище нашого бюджету, але все ж таки ми вам покажемо цей автомобіль. Я думаю, після аргументованого торгу можна буде збити нормальну суму і, в принципі, вкластися в сім тисяч доларів. Це в нас одинадцятий рік, автівочка в нас на ось такій літній гумі, така вона трішки лисовата, ну знову ж таки вона літня, на легкосплавних дисках. Є в нас отакі, дивіться, релінги під лижі, можна ставити або багажника ставити зверху такого здорового. По комплектації в нас оригінальне шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, чотири склопідйомничка, шестиступочка, круїз-контроль, навігація, ну і так далі. Салон текстильний, стан досить гарний, боковушки не перешиті. сім дев'ятсот, одинадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, заявив нам продавець. Ще один сімейний мінівенчик, який пригнаний до нас з Німеччини. Це в нас коротка база, не Grand Scenic, це звичайний третій Сценік десятого року, дорестайлінговий. один і п'ять дизельок, двісті двадцять шість тисяч стандартного пробігу. Але нас зацікавила ціна. Ціна становить шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ціна досить хороша. Так, дивимося на цей автомобільчик. Він у нас на зимовій досить непоганій гумі, на звичайних ковпаках і ось такий сірий каструльний стандартний колір. <laughs> Я б сказав, найбільший вибір у таких сіреньких, більш практичних кольорів. Але така ціна аргументована комплектацією. Комплектація в нас сама така звичайна. Є чотири склопідйомника, є датчик світла, звичайне поліуретанове кермо без круїз-контроля, стоянкове електрогальмо, п'ятиступочка, навігація і звичайний кондиціонер. Так, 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 парктроніків у нас немає. Ось такий автомобіль. шість дев'ятсот ціна, я думаю, досить адекватна. Ще тим, тим паче, якщо тут це дійсно такий пробіг, то ну, ціна Друзі, зараз покажу вам найпопулярніший і найліквідніший універсал з бюджетом від п'яти до шести тисяч доларів. Як бензиновий, так і дизельний. Але дизель хрен знайдеш нормальним пробігом. Тому шукайте виключно бензиновий варіант. Дешевий, безпроблемний, ну якби і надійний. Це Меган сто відсотків другого покоління. Ці автомобілі мають нереально міцний кузов. Знову ж таки, пластикові трішки крила. <laughs> Не знаю, чому так зробили, але вони в нас ідуть пластикові. На лінзованій оптиці цей автомобіль і в такому самому класному, практичному графітовому кольорі. Він у нас іде один і шість, бензиновий атмосферний двигун, безпроблемний. Є там свої конструктивні болячки, такі як часто в нього тече теплообмінник. Е, і там в районі там, двісті-двісті п'ятдесят тисяч, як правило, вони проходять з такими пробігами. Е, треба міняти фазорегулятор. Коштує він там в районі сто-сто п'ятдесят доларів, знову ж таки, залежить, який ви будете його ставити. Якщо якийсь Тайвань, то походить він в районі там, одної тисячі кілометрів і знову ж таки на холодну буде шелестіти. Ставите виключно оригінальний, і ці автівочки якби максимально такі прості, безпроблемні. Звичайна ходова, хороші кузова і безпроблемні двигуни. Шостий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг в даного автомобіля і п'ять триста його ціна. Так, заглянемо всередину. У нас присутні підігріви, шкіряне, трішки перешите кермо, клімат-контроль і механічна п'ятиступенева коробка передач. Чотири склопідйомника, та й в принципі все. Давайте глянемо, що у нас тут позаду. Позаду є фаркопчик, парктроніки. Гарний безпроблемний автомобіль. Ззаді бачимо вже, ага, це накладка. Кузова досить-досить міцні і безпроблемні. Ну що, друзі, дійшли ми до класних автомобільчиків. На кінець-то, Шкода Октавія, А п'ять, до рестайлінг. Знову ж таки, голубий колір. <laughs> Трішки, як то кажуть, на любителя, але знову ж таки, саме в мене колись була вшивочка теж такого кольору. Класно, надійна, але з один і дев'ять дизельним двигуном. З пробігом там в районі триста шістдесят під чотириста тисяч кілометрів. Надійності в цих двигунів, як то кажуть, хоч відбавляй. На цьому автомобілі у нас встановлений один і шість бензин, восьмий рік і п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять її ціна. На ковпаках, на зимовій гумі, на звичайній оптиці. Такий, якби, робоча така лошадка. Так, заглянемо в салон. Бачимо шкіряне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви, механічна п'ятиступочка, тканинні текстильні такі сидіння. Знову ж таки, стан непоганий. Якщо дивитись по, по рокам цього автомобіля, то в салоні він виглядає досить і досить непогано. Бачимо круїз-контроль, бачимо ще чотири склопідйомничка. І що? І парктроніки у нас також є п'ять дев'ятсот ціна, восьмий рік, один і шість бензин. На досить непоганій комплектації. Як правило, на бензинових автомобілях комплектації встановлювали самі такі, ну, бюджетні. На дизелях комплектації вже йшли трішки жирніші. Тут дивіться, у нас один і шість атмосферний двигун, ще й плюс адекватна комплектація.
Так, ну що, друзі, перший паркетничок з бюджетом до п'яти тисяч доларів. Зустрічайте, Hyundai Tucson. Автомобіль вже на українській реєстрації, знову ж таки, тут трішки так покрашено у нас е, лаком для ногтей. Але ціна, ціна п'ять тисяч доларів, автівочка на автоматі, на повному приводі, два і сім, газ, бензин, шостий рік, двісті дев'яносто тисяч пробіг. Ну, ціна, шара, шара. Сів, поїхав. На зимовій класній гумі, диви, не на лисаках, як завжди продають на Луцькому автобазарі, а на класній зимовій гумі. На легкосплавних дисках. Ну, такі тормозні диски трішки, такі покрились таким нальотом, корозією. Ну, то таке. Бачу, присутні в нас парктроніки доставні. Так, салончик в чохлах. На автоматі є підігріви сидінь, навігація, такий моніторчик у нас. Кондиціонер і чотири склопідйомника. Що ще потрібно для цього автомобіля? Вон там у нас кінгурятники такі, фаркоп, парктронічки і українська реєстрація. Ну, ціна просто бомба. Друзі, ще один універсал з бюджетом до п'яти тисяч доларів. Знову ж таки, таких автомобілів дуже маленький вибір, в Луцьку ви його вряд ли ще знайдете. Тут нема чого вибирати, я вам так скажу. Цей автомобіль у нас, дивіться, на українській реєстрації, АХ, це у нас харківські номера. Його ціна п'ять тисяч доларів на старті, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг заявлений продавцем, один і шість, в принципі, безпроблемний двигун. Він у нас на газу восьмого року, два комплекта гуми і один хазяїн. Навіть таке може бути. На легкосплавних дисках, на літній гумі. І там в багажнику ще є зимові колеса. Салон текстильний, механічна коробка, підігріви передніх сидінь. Ось такий доставний Sony мультимедіа, шкіряне кермо, ну і в принципі все, і чотири склопідйомничка. Це в нас універсал з парктроніками, п'ять тисяч доларів. Хотіли зняти відео з бюджетом від п'яти до семи, але відчуваю, що знімемо навіть нижче. Дивіться, перший міганчик з бюджетом чотири шістсот. чотири шістсот. Четвертий рік, один і шість бензин, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Е, так, є виписки з пробігом у нас. Ось такий графітовий колір на зимовій гумі. В принципі, ціна досить непогана. Знову ж таки, якийсь торг. чотири тисячі доларів за меганчик. Це бомба. Е, так, що в нас там? Кондиціонер, п'ятиступочка. Ну і, в принципі, все. Поліуретанове кермо, круїз-контролю немає, чотири склопідйомничка. В принципі, я рахую, що це найпопулярніша бюджеточка, яку можна знайти на Луцькому автобазарі.
І знову Volkswagen Golf Plus. В принципі, це той самий п'ятий Golf, тільки він трішки вищий і, і має трішки більший багажник. В принципі, все. Він у нас восьмого року, один і шість ем пі ай бензиновий двигун, надійний, безпроблемний, сімдесят п'ять кіловат. Саме з такими двигунами ви шукаєте ці автомобілі. двісті сім тисяч рідного пробігу, заявляє нам продавець, і його ціна шість тисяч сімсот плюс торг. В принципі, досить непогано. Давайте заглянемо в салон. Він в нас на тканинних сидіннях з механічною п'ятиступочкою, з двохзонним кліматом, з підігрівом, шкіряне кермо. Таке трішки підчухане, але воно в нас оригінальне. Датчика світла нема, є в нас круїз-контроль і чотири склопідйомничка. Задній ряд також гарний, безпроблемний. Бачимо розеточку у нас. Так, ну і парктроніки. В принципі, досить адекватний автомобіль за адекватні кошти. Знову ж таки, якби він так сильно не гнив, <laughs> то б альтернативи йому не було. В комфорті, в шумоізоляції і в надійності.
I've been losing sleep. What to do? Could somebody come and take me away? I've been in the tea without you.
Куди без ваших улюблених Opel Zafira. Також досить популярні автомобілі, їх великий вибір на луцькому авторинку, але знайти її в адекватному гарному стані дуже і дуже важко, так як це такий популярний сімейний мінівен, як в Україні, так і в Європі. Накатував він немаленький кілометраж. В принципі, ці автомобілі можна брати з різними двигунами, як бензиновими, так і, і дизельними. Але знову ж таки, дизеля — це така, як то кажуть, їзда в кредит. І, як правило, пробіги на цих дизельних автомобілях всі стартують від там триста, триста п'ятдесят, чотириста тисяч кілометрів. Останнім часом перевіряли ми дуже багато таких автомобілів в ключі разового огляду. І, як правило, з десяти перевірених автомобілів вісім були з скрученими пробігами. І пробіги стартували від триста двадцять, триста п'ятдесят, там, двісті дев'яносто, це найменший пробіг, який ми знаходили. Також попадались вони з адекватними пробігами, але знову ціна там була на порядок вища, чим там продаються вони на ринку. Які двигуни сюди ставили? Дизельні були один і сім, один і дев'ять, безпроблемні, надійні, але знову ж таки з великими пробігами. Якщо ви хочете його знайти з адекватним пробігом, шукайте виключно бензин. Які тут ставились бензинові двигуни? один і шість, один і вісім, два і два. два і два трішки великий розхід, надійний, безпроблемний. один і вісім то, що треба сюди двигун, якби і запас потужності є, і можна поставити газ, і це атмосферні двигуни. Також був один і шість. Ну, один і шість це такий виключно по мі-, по місту їздити на цьому двигуні, по трасі ви на ньому сильно не поганяєте. Також були один і чотири, але на Зафіри, якщо я не помиляюсь, вони не ставились. Були тільки на Астрах. Ну, на Корсах, ну і так далі, там, Мірівах.
Так, давайте про цей автомобіль. Він у нас десятого року, один і сім дизельок, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг, його ціна сім двісті п'ятдесят. Знову ж таки, бувають виключення із правил, можливо, тут і такий пробіг. А можливо і ні, все потрібно перевіряти. Оптика звичайна, чорний колір. Е, так, на літній гумі, на легкосплавних дисках. І, напевно, тут нові тормозні диски. Ну, не сильно прям нові, але ще досить непоганий стан, як то кажуть. На чорній панелі з підігрівами передніх сидінь, на механічній шестиступеневій коробці сидіння в нас в гарному стані, боковушки в нас, бокова підтримка також непогана, не просижена. Є в нас е, круїз-контроль, шкіряне кермо і передні два склопідйомника. Да, ззаді в нас весла. Так, цей автомобіль у нас семимісний, ззаді ще два ряда сидінь. Досить непоганий, гарний автомобіль. Парктроніків задніх, на жаль, немає, але в принципі можна їх там за дві тисячі гривень доставити і мати гарний, непоганий автомобіль. Дизельний, як і бензиновий. Тому, друзі, вибір виключно за вами.
Looks like we made it.
Японці є на луцькому авторинку. Навіть таке може бути. Дивіться, це в нас на волинській реєстрації. На реєстрації вже давно, бо такі вже, бачите, жовті старі номера у нас. Тут у нас дві тисячі шостий рік, один і шість ем пі ай бензин, плюс газ. Газ вписаний в техпаспорт, автівочка без підфарбувань, заявляє нам продавець. Ціна чотири дев'ятсот і двісті тридцять три тисячі пробіг. М, нормально, нормально. Щось ціни пішли трішки на спад. Я думаю, це добре. Так, на механіки з підігрівами. Панелька отака футуристична, у нас великий монітор. Е, так, так, що в нас там ще є? Є підігріви передніх сидінь, механічна п'ятиступенева коробка, шкіряне мультикермо і чотири склопідйомничка. Підтонована, толком нічого не видно, але все, що могли, все розказали. Ось такий досить непоганий, я б сказав, автомобіль за свої кошти. Це у нас седан, не універсал, як ви привикли бачити, дев'яносто відсотків автомобілів тут універсали. Це, в принципі, седанчик за чотири дев'ятсот, ціна досить непогана. Плюс звичайний бензиновий двигун на механіки і з газом. Луцький ринок притворяється в київський автобазар. Бачите, вже якісь японці, корейці. Дивіться, Акорд. Також на українській реєстрації. Ну це в нас універсал. Знову ж таки, візуально автівочка на любителя, але все ж таки шість тисяч доларів, два і два дизельок, двісті вісімдесят три тисячі пробіг на механіки четвертого року цей автомобіль. Давайте заглянемо в салончик. Ох, диви! Коричнева шкіра, підігріви, вставки під дерево, п'ятиступочка, шкіряне кермо. Що там у нас? Двохзонна кліма. Ну, комплектація, стан досить непоганий.
Подивіться, який багажник, йо-майо. Ну такий, як мікроавтобус. Я не знаю тут скільки можна загрузити мішків з картоплею. Дивіться, Kia Ceed і знову третя автівочка вже на українській реєстрації. Тут економити як мінімум там, в районі двісті-двісті п'ятдесят доларів на постановки на облік. Він у нас на звичайних ковпаках, на залізних дисках, на зимовій гумі. І, як правило, ви привикли бачити ці автівочки з бензиновими один і чотири, один і шість, а тут у нас два і нуль дизельний двигун на механіки, п'ять триста п'ятдесят її ціна, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг, восьмого року цей автомобіль. Так, давайте глянемо в салончик. Кермо оригінальне, кондиціонер, механічна шестиступочка, склопідйомники. В принципі, стандартна комплектація для цих автомобілів. Але двохлітровий дизель, їх реально дизельних, ну, дуже мало зустрічається. Двигуни непогані, як один і шість, так і два і нуль. В бензинових часто така хвороба, розсипається сажовий фільтр, точніше каталізатор, і оця кераміка попадає в камеру згорання і можуть бути у вас задіри. Тому якщо у вас бензинові корейці, там Kia Ceed, там Accent, ну і так далі, такого роду ці автомобілі, Елантри, то на пробізі там сто п'ятдесят-двісті тисяч кілометрів потрібно вирізати каталізатор. Тим паче, якщо у вас стоїть газ. Так як температура згорання газу набагато більша, ніж бензину, той сажовий фільтр розсипається набагато швидше. І кераміка та попадає, і знову ж таки задіри, ну і класика жанру. Такі дві астрочки ми для вас знайшли. В принципі, плюс-мінус в однакових жирних комплектаціях. Ця темна, ця трішки світліша в нас. На лінзованій адаптивній ксеноновій оптиці присутні також у нас омивачі, що на цій, що на цій туманки. Так, давайте почнемо з чорної. У нас присутня декра, в якій прописується пробіг сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Зараз у нас сто дев'яносто вісім. шість сто її ціна, один і шість бензин. дві тисячі дев'ятого року цей автомобіль. Комплектація, заглянь в салон, ну просто космос. Шкіряні вставки, боковушки в нас, ну напевно, одна водійська сторона тут перешита легенько, вона, як, як правило, саме більше страдає. Автівочка в нас на чорній панелі з підігрівом передніх сидінь, з кліматроніком. Оригінальне шкіряне кермо, круїз-контроль, датчики світла, туманки перед-зад. Ну, гарний стан, непогана комплектація, я б сказав, для такого автомобіля. Парктроніків задніх нема, що тут, що тут. Але тут присутній в нас ще фаркоп. Давайте глянемо, що тут вказує продавець про цей автомобіль. А тут у нас є сервіска. Е, так, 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 до пробігу сто чотири тисячі кілометрів, в якомусь там році не бачу. А зараз у нас сто сорок вісім тисяч, пробіг, один і шість бензин, також дев'ятого року, ціна на сто доларів вища попереднього автомобіля, шість двісті. Давайте в салончик. Так, що ми бачимо? Тут в нас вже великий моніторчик є, немає підігрівів, чорна панель, кондиціонер і механічна п'ятиступочка. Також шкіряні сидіння з такими, ну, комбінований тканина плюс шкіра, шкіряне оригінальне кермо. Бачимо круїз-контроль, також датчики світла, датчики дощу.
Ну, це рахується в одній з самих таких жирних комплектацій. Ще жирніший може бути люк і повністю шкіряний салон. А так комплектації досить непогані. шість двісті і шість сто дев'ятого року, один і шість бензин. Пробіги плюс-мінус однакові. Так, друзі, будемо потихеньку закруглятись, так як вже накрапає дощ. Але не спішимо перемикати відео. Зараз покажемо вам автівочки, які ми підібрали за різними послугами, такими як супровід на авторинку і підбір автомобіля під ключ. Дякую всім, хто додивився. До нових зустрічей. Всім пока. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати. У нас сьогодні ще одна передача автівочки для наших замовників по послузі підбір авто під ключ. Зустрічайте Nissan Qashqai в Bose комплектації. Комплектації Qashqai два плюс, це в нас семимісний автомобіль, оригінальні легкосплавні диски, музика Bose, повністю світлий шкіряний салон, один і п'ять дизельний двигун, на досить класній, хорошій, бодрій комплектації і з пробігом двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Присутній панорама, повністю шкіряні сидіння, сидіння в нас не перешиті, з навігацією, з механічною шестиступеневою коробкою, двохзонним роздільним клімат-контролем і з підігрівами передніх сидінь. Гарний стан, хороша комплектація, і зараз будемо передавати цей автомобіль нашому замовнику. Друзі, всім доброго дня! Зараз покажу пасатик, який ми підібрали для наших замовників по послузі підбір авто під ключ. Підбирали, в принципі, півтора місяця, але знайшли самий гарний і шикарний варіант. У нас в предмаксимальній комплектації на максимальній оптиці з автоматичним ближнім дальнім і функцією вирізання зустрічних автомобілів. Парктроніки по кругу. У нас нова літня гума двадцять третього року, оригінальні легкосплавні диски, автівка після повного технічного обслуговування. В гарному кольорі і на класній комплектації. У нас алькантара плюс шкіра, плюс електрорегулювання всіх передніх сидінь. На автоматі максимальна навігація, віртуальна приборна панелька, дістроніки. Все, все, в принципі, маємо в цьому автомобілі, що, що тут повинно бути. Також у нас панорама на весь дах і вся автівочка в рідній фарбі. Це колір не чорний, а такий темно-темно-сірий, класний, практичний і безпроблемний колір. сто п'ятдесят тисяч рідного пробігу. Зараз зустрічаємо нашого замовника і будемо передавати цей автомобіль.
Так, друзі, замовників зустріли. Зустріли з автовокзала і зараз показуємо повністю весь функціонал цього автомобіля. Але по реакції вже видно, що автівочка дійсно нашим замовникам сподобалась.